Непосида воля. Під холодною росою, під пахучою травою була країна непосидів, красних давніх краєвидів. В них великі гарні вуха, немов би танець щойно руха, і історія велична, дивовижна і сумна. Якось темні та огидні, все смердючі та ганебні, брудножери їли, їли, вітер світло й воду пили. Атакували непосидів всіх вухастиків красивих. Непосиди героїчно боронились, разом майже всі пліч-опліч бились, от тільки десь чомусь і якось брудножерам пам'ятник стояв. Якимось чином в тих палатах, в замку непосидських атаманів крали все, що тільки можна, і брехали, що є духу, непосидським дітям і люду. Воїни непосиди бились, всі сварились і мирились, не кажи мені їх мовою. Ох, що за музика брудна! Всі скоріш сюди до столу, я купив нам брудножерського вина. А брудножери все жерли й жерли, і злочини чинили, такі, що й чортам не догодили, за що й душу загубили, за що й прокляті були. І все складніше було битись, холодніші стали ночі, третій раз роса змінилась кригою водночас. Весь інший світ вже втомлений кричав, й ельфи, гноми, феї й тролі, коли вже буде мир, коли передали ми вам стільки стріл? Все бачила це воля з вушками білими, як пух, маленька непосида воля, чия душа боліла стільки зим. На батьків могилі під місяцем кривавим, на руїнах міста під дощем вогню. Ах, як вона страждала, нема для того й слів, звернулась до богів. А що ж там атамани? А де ж там справедливість? А що ж там за папери палили всі вони? А скільки ще чекати? Скільки ще страждати, поки хтось в палатах набиває животи? Поки брудножери нас вбивають, атамани нас же б'ють, поки гинуть воїни непосиди, поки падають міста, скільки ще вам треба вкрасти, щоб потішилась душа? І тоді маленька непосида, маленька воля поклялась, що ворог волі брудножер і той, хто краде з владою в руках.